Усіх садоводів вітаю. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, Центральна Україна. Оце на цей час починає достигати плуот американської селекції під назвою Флавор квін. Це плуот середньопізнього терміну достигання, має дуже гарний калібр, чудовий смак квітів, дуже солодкий. Цей сорт привитий на підщепі дика алича. Зараз покажу завантаження дерева. Цей сорт входить в плодоношення не дуже швидко. Треба почекати як мінімум п'ять-шість років. І потім він грузить себе врожаєм просто бомбезно. Оце в цей час треба проводити збір врожаю. Ось який, яка загрузка. І класти його на дозарювання, на дозрівання, так мовити. Днів на п'ять, на сім. І він тоді буде дуже-дуже смачний. Він зараз такий трохи зеленкуватий, але вже має солодкий квітковий смак. А після дозарювання він стане такий більш жовтенький, такий біло-жовтого кольору буде. І його так натискаєш, і з нього так біжить, як з чашки. Це дуже смачний сорт. Він достигає перед сортом Точісан. А в цьому році, правда, трохи жаркувато було, то все, в принципі, починає достигати раніше. Зараз проводу, провожу збір врожаю. Ой. Ось отакі бомби. Ось отакий плуот. Це, виходить, тридцять процентів абрикоса і сімдесят процентів сливи. Оце схрещено. І називається воно і не слива, і не абрикос, а плуот. А назва цього сорту Флавор квін. Так, ну що, в принципі, врожайність ви бачили. Думаю, що цей сорт запиляється сортом Ельдорадо або Октобесан. Бо багато хто дзвонить, кажуть, кажуть, що в нашому саду він запилюється слабенько. Підсадіть поруч або Ельдорадо, або Октобесан. І буде все класно. Ну, в цілому побачили загрузку. Зараз обриваю і вже з вами будемо через та недільку дегустувати. Кому цікаво, є ось гарний приріст.
Можемо реалізовувати на літню окуліровку, так само на зимово-весняне щеплення. Так, ще хотів сказати, які плюси і мінуси цього сорту. Давайте почнемо з плюсів. Гарне плодоношення, дуже-дуже гарний смак, може зберігатися коло двох тижнів у підвалі при температурі плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів, якщо в холодильнику ще більше. Сорт, получається, дуже врожайний, не пошкоджують його возвратні весняні приморозки. В принципі, ось всі плюси. А мінуси, якщо буде дощове літо, може тріскатись. Тріскатись може, зараз покажу. Ось отута. Ось, і підгнивати. В цьому році сухо, я краплини зрошення не вмикав. А, іменно от ось сюди, щоб не було перезволоження, бо може тут тріскати і гнити. А, що ще який мінус? Треба підбирати запилювачі по-любому. Ну і трохи може бути клястероспоріоз. По-любому треба обробляти від болячок. Ну а так, в принципі, сорт дуже врожайний, смачний. Такого смаку я ще не пробував. Він дуже схожий чимось, коли достигне, на е, оцей присмак квітів конвалії. Дуже-дуже виражений і дуже солодкий. Так що сорт провірений. Бачите загрузку. Якщо у вас погано запилюється, підсадіть, кажу ж, Ельдорадо або Октобесан. Або поруч дерево посадіть, або в крону дерева а, зробіть щеплення. І буде вам щастя. Так, на сьогоднішній день в нас двадцять четверте серпня. Оце трохи полежав Флавор Квін на дозарюванні, на дозріванні і має ось отакий вигляд. Я коли його зривав з дерева, він був такий зеленкуватий. А зараз, бачите, він такий став більш жовтого кольору, такий молочно-жовтий. Вже він має чудовий смак. Зараз з вами продегустуємо, побачимо, яка вага при отій загрузці. Так. Плодів нема по сто шістдесят грамів, по сто вісімдесят, як у мене колись були. Там була тоді загрузка менша. Але при загрузці, бачите, все одно вага непогана. сто грамів, я рахую, що це доволі крупний розмір. Навіть не середній. Середній це там шістдесят-сімдесят грамів. Так. дев'яносто.
сто. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Вони всі вже трохи продавлюються. Гарний і колір, і смак. Так. Вже не так тріщить, як кавун, бо коли з дерева він такий був дуже-дуже хрусткий. Так, кісточка у нього не відділяється, кажу зразу, щоб розуміли. А він є доволі смачний цей сорт. Опа, ось. Отака м'якоть, соковита, як бачите. Зараз проміряємо цукор. Побачимо, що по соку. Бачите, соку багато. Так, що у нас по цукру? По цукру щось показує не дуже. тринадцять. А ну, іще один попробувати. Бо буває, відрізняється показник. Ну, тут щось показує тринадцять, і той, і той плод. Чорт його зна. А ну, пробуємо на смак. М-м. Соковитий, солодкий, має маленьку десь кислиночку, десь далеко-далеко. Але я думаю, що йому ще треба полежати, бо я знаю, який у нього смак. Він дуже сильно віддає е, конвалією, такий прям е, квітково-солодкий смак у нього. А зараз трохи ще присутня маленька кислинка от в плоді. Давайте ще один попробуємо якийсь. Ану. Так, він ще трохи не долежав, треба йому ще полежати. Але я кажу зразу, у нього смак ексклюзивний, е, ні на що не схожий, е, смак квітковий. Тут нема ні сливки з присмаку, ні аличі, нічого такого. От чисто такий квітково, квітковий солодкий смак. Так, ну що, думаю, полежить на дозарюванні, потім будемо вже смакувати. На цей час теж смак гарний, хто не знає, який, ну, хто його ні разу не пробував, то скаже супер пушка ракета. Але я знаю, що він може бути ще набагато смачніший, що йому треба ще долежати трохи. Можливо, п'ять днів. Він стане повністю жовтий і буде з нього взагалі текти. І так ось тече, бачите, гляньте. Ще так твердуватий, вон тече. Але думаю, що йому ще треба трошки дозріти. Ну, в цілому такий невеличкий огляд. Сорт суперовий, смачний, солодкий, квітковий, врожайний, але треба трохи, трохи почекати, поки він е, уступить в плодоношення. Він е, в плодоношення вступає не скоро. Треба почекати як мінімум п'ять-шість років. Потім він вас, вам віддячить гарним смачними плодами і врожаєм. Отакий огляд. Кому сподобався, підтримуйте канал. Так, всім гарного дня, до побачення.